Художньо-продуктивна діяльність ліплення. Тема нашого заняття – вишиванка. Добрий день, мої малята, добрий день, дорослі. Вітаю всіх. Діти, послухайте загадку. Гарненька сорочка в узорах, в орнаментах кольорових. Її я гордо буду носити, як оберіг мені буде служити. Так, дітки, це сорочка-вишиванка. Щорічно у травні українці та друзі України святкують у всьому світі День вишиванки. Погляньте, до мене в гості завітали Іванко та Оленка. Погляньте на їх одяг. Він у них, дітки, не звичайний, а святковий. Кожен костюм наших ляльок, він різниться, але спільним є один предмет одягу, дітки, це вишиваночка. Так, отже, ви вже здогадалися, що ми будемо сьогодні говорити про вишиванку, що є вона національним символом нашого народу. Вишиванка – це вишита біла сорочка. Наші пращури завжди вміли створити справжню красу з полотна і ниток. Ви на вишиванці дівчинки бачите візерунок, які рослини, квіти, так і листочки. Вишиванка хлопчика прикрашена орнаментом із геометричних фігур. Тож ми сьогодні з вами будемо прикрашати вишиваночку орнаментом. Спочатку, дітки, ми зробимо з вами пальчикову вправу. Починаємо вишивати, вишиванку прикрашати, гарні квіти і листочки. Це прикраси для сорочки. Дітки, вишиваночка буває з довгим і коротким рукавом. Тож для роботи нам знадобиться білий папір, щоб вирізати вишиваночку, форму, так? Її зображення. Хлопчики прикрашають для хлопчиків вишиваночку, а дівчатка прикрашають для дівчаток вишиваночку. Вам знадобиться поміч ваших батьків вирізати силует, форму вишиваночки, як ви бачите, так? Далі ми будемо прикрашати. Я вже вирізала форму вишиванки і будемо прикрашати. Як ви бачите, що у вишиванки прикрашається комірець, рукава, низ, можна спіднички вишиванки, нашої сорочки прикрас, і на грудях прикрашається. Погляньте, які гарні наші український народний одяг. Тож, давайте приступимо. Спочатку будемо прикрашати, я буду прикрашати для дівчаток вишиваночку. Погляньте, я взяла, накатала прямі смужки Ось я вже прикріпила смужки прямі і зробила таку, від смужок прямих можна нарізати, дітки, отакі шматочки пластиліну, так? І скочуємо кульки. Я їх також уже прикріпила сюди. Бачите, три кульки. Смужка, три кульки. І на комірець я також прикріпила смужки прямі, отакі для дівчинки. І зараз ми будемо робити, дітки, квіточки. Також розкочуємо червоного кольору смужку, ділимо її на шматочки, скочуємо кульки і будемо робити квіточку. Так, серединка квіточки ми зробимо чорним кольором. Ось таку притискаємо кульку. Так, посерединці. І отаку, тут, на рукавчиках. І робимо кульки. По три кульки ми будемо кріпити на нашу квіточку. На квіточки ще, дітки, є листочки. Ми також скочуємо кульки і притискаємо їх. Так от трошки видовжуємо і притискаємо між нашими пелюсточками листочки. Прикрашаємо квіточку. Ось таку. Три пелюсточки, три листочки і серединочка. І так ми робимо всі три квіточки. Так, дітки, погляньте, рукава прикрасили, тут квіточки прикрасили. Тепер будемо прикрашати вишиванку для хлопчиків. Так як у дівчаток вишиванка рослинним орнаментом прикрашається, то у хлопчиків геометричним орнаментом. Тож ми будемо з вами прикрашати. Я взяла чорний пластилін і червоний. Ми чорним пластиліном я рукавчики, края прикрас і на грудях тако чорним і комірець. Тепер будемо розкочувати ми ковбаску тоненько і будемо прикрашати геометричним орнаментом. Будемо нарізати, дітки, тоненькі такі качалочки. І отак прикрашати, як трикутничком викладати будемо.
Так, ось так ми виклали з вами прямі смужечки червоною пластиліном. А тепер розкочуємо смужечки прямі чорного кольору і отако по краєчку викладаємо. Так. Ось тако прикрашаємо на грудях. Зайве, дітки, стекою ми відрізаємо. Так, дітки, дивіться, як я прикрасила рукавчик. Я також нарізала прямі такі стовпчики, виклала їх трикутничком і зверху таку приліпила таку смужечку чорненькою кольору пластилін. Тепер будемо прикрашати другий рукавчик. Також розкочуємо тоненьку качалочку, ділимо її на шматочки прямі, такі стовпчики, і будемо також другий рукавчик прикрашати. Ось прикладаємо, дітки, притискаємо пальчиками. Виходить трикутничок такий. І так ми весь рукавчик прикрашаємо трикутничками. Ось така вишиваночка вийшла для хлопчика. Тож, дітки, такі вишиваночки ви вдома прикрашайте, дівчатка і хлопчики, і послухайте такий гарний віршик про вишиваночку. Одягну я зранку білу вишиванку, заплету у коси я червоний мак, вмиюся росою зілля на світанку і піду між люди так. Хай усі навколо день новий зустрічають, хай співають гучно радісних пісень, бо сьогодні свято українці знають, весело святкують вишиванки день. Дітки, 18 травня відмічають свято День вишиванки. Зі святом вас! До побачення!